Вітаємо вас. Нещодавно відбулось засідання Ради регіонів, на якому головував президент України Віктор Янукович. Він, як завжди, підкреслив, що ефективне впровадження реформ є запорукою майбутнього України, її вдалої модернізації. Президент був доволі однозначний у своїх висловлюваннях. Наприклад, він сказав: «Просто чекати нечесно. Це наш з вами обов'язок перед дітьми, майбутніми поколіннями, нашими батьками». Отже, зрозуміло, що дуже важливі проблеми обговорювалися на цьому засіданні, і про них, безумовно, знає, зокрема, у плані актуальності для Полтавщини Іван Momot. Вітаємо вас, пан Momot. Нагадаю, що Іван Momot є головою Полтавської обласної ради. Отже, які такі актуальні питання піднімалися, обговорювалися на засіданні Ради регіонів?
Вітаю вас, шановні полтавці. Да, дійсно, восьмого грудня в Дніпропетровській області відбулося виїзне засідання Ради регіонів під головування президента України Віктора Федоровича Януковича. Ну, головне питання – це реформування економіки, реформування всіх галузей народно-господарського комплексу. І якраз йшла мова про реформування і запровадження реформ, які були ініційовані президентом України Віктором Януковичем на регіональному рівні. Ну, зокрема, в ході засідання Ради регіонів виступив перший заступник міністра аграрно-промислового комплексу, який говорив про реформування сільського господарства, також міністр охорони здоров'я Аніщенко, який говорив про охорону здоров'я, і поділився досвідом губернатор Дніпропетровської області, як запроваджуються реформи президента на регіональному рівні, зокрема в Дніпропетровській області. Ну і велика честь випала, ми представляли Раду регіонів, нашу область на Раді регіонів з Олександром Васильовичем Удовіченком, з головою обласної державної адміністрації. І мені випала велика честь брати участь в обговоренні. Я виступав на цьому засіданні. Ну, і наскільки мені вдалося, доніс і нашу думку, і наші проблеми, і наш досвід, все, що робиться на Полтавщині по виконанню от, і впровадженню реформ, ініційованих президентом України Віктором Федоровичем Януковичем.
Отже, Досвід Полтавщини і, можливо, і проблеми Полтавщини. На чому ви робили акцент під час виступу на Раді регіонів?
Ви знаєте, що нам є що сказати, є чим поділитися, і Полтавська, Полтавська область – це потужний регіон, який вносить вагомий внесок у загальноукраїнську скарбницю і по податкам, і по темпам виробництва, і взагалі по виробництву, і промислової, і сільськогосподарської продукції. Але я розпочав свій виступ якраз із основних напрямків роботи. Ви знаєте, що для нас визначені пріоритети в діяльності місцевої влади, і таким пріоритетом є розвиток медицини. Зокрема, за два останні роки із обласного бюджету направлено додатково на розвиток медицини близько тридцяти мільйонів гривень. Ми є лідерами, і пам'ятаєте ще місто Комсомольськ, Олександр Павлович Попов, який був тоді мером міста Комсомольська, запроваджував в місті сімейну медицину. Завдяки цьому досвіду він поширений на теренах України. Зараз більше вісімдесяти відсотків населення в Полтавській області охоплено цим видом медицини, зокрема сімейною медициною. Ви знаєте, що одним із актуальних питань на Полтавщині є будівництво протитуберкульозного диспансеру. Ми закінчили другу чергу, туди вкладено близько тридцяти мільйонів. Зараз будується третя черга, уряд прийняв рішення і на ці речі виділено більше двохсот мільйонів гривень, тому завдання, з огляду на те, що це проблема сьогодні, захворювання на туберкульоз, в найближчий час вести третю чергу, і ми готові співфінансувати ці питання з обласного бюджету.
Ну, як відомо, охорона здоров'я дуже важлива галузь, але вона дуже корисна, коли вона застосовує якісь нові технології. Що у цьому плані найближчим часом намічається на Полтавщині?
У нас є можливість в дві тисячі дванадцятому році відкрити пренатальний центр. І я про це сказав, ми зараз разом із виконавчою владою працюємо над цим питанням. Є прекрасне приміщення, є кадри, які готові працювати, необхідно певне реконструкція приміщення, додаткове оснащення і є можливість при підтримці уряду цей пренатальний центр в обласному центрі відкрити в дві тисячі дванадцятому році. От, зокрема, ну, перший заступник голови адміністрації президента Акімова Ірина Михайлівна, вона критикувала деякі області за те, що були заплановані відкриття перинатальних центрів в дві тисячі одинадцятому році. Ну, не зуміли в областях зробити цю роботу, перенесли на дванадцятий рік. Наш перинатальний центр є в плані національній програмі на дві тисячі тринадцятий рік відкриття стоїть. Я звернувся до Віктора Федоровича з проханням при підтримці уряду ми готові за рік цю роботу провести і до кінця року відкрити перинатальний центр обласний в місті Полтаві. При цьому, я думаю, що депутати підтримають нашу пропозицію. Ми третину вартості реконструкції, будівництва, оснащення цього центру готові профінансувати з обласного бюджету.
Отже, можу сказати, що у роботі обласної ради медична галузь залишається серед пріоритетів.
Діє обласна комплексна програма розвитку освітньої галузі. Теж близько ста двадцяти мільйонів ми плануємо направити до дві тисячі п'ятнадцятого року з обласного бюджету на розвиток освіти. В цьому році направлено близько двадцяти мільйонів. Це і шкільні автобуси, це і комп'ютерні класи, це і класи спеціалізовані для середньо, середньо, ну, для освітніх закладів школи, це і ремонт шкіл в районних центрах, близько двох мільйонів ми направили в Лубнах школу, ось відкриваємо через декілька днів, де освоєні і направлені обласні бюджетні кошти. Президент України ставив завдання про оздоровлення і посилення уваги до дітей-сиріт. Ну, от ми в цьому році практично на повну потужність запрацював оздоровчо-освітній заклад в Миргородському районі, Миргородський, який приймає круглорічно дітей, в першу чергу дітей-сиріт, дітей з багатодітних сімей, дітей, позбавлених батьківського піклування. Теж профінансований цей об'єкт з обласного бюджету, і я вважаю, що це якраз приклад того, як конкретно реформи, ініціативи президента України Віктора Федоровича Януковича реалізуються в регіоні, зокрема в Полтавській області.
Ну, безумовно, ми зараз всі стурбовані демографічною ситуацією, зокрема на Полтавщині, але є і приємні моменти, зокрема, збільшується кількість дошкільнят. Але чи вистачить відповідних закладів, я маю на увазі дитячих садочків?
Влада Полтавської області, і виконавча влада, і місцеве самоврядування цю проблему вивчили. Ми знаємо, що ця проблема існувала і ще існує, але і в вирішенні цієї проблеми зроблено дуже багато. Так, за е, два останніх роки відкрито п'ятдесят вісім дитячих садочків в сільських населених пунктів. І зараз вони продовжують відкриватися. Це вже навіть цифра дещо устаріла. І якраз Для вирішення цієї проблеми зусилля були об'єднані зусилля обласного бюджету, міських, районних, сільських, людей, які проживають на, на, в тих чи інших територіях. Більшість цих шкіл, дитячих садочків відкриті на базі шкіл, які існують і працюють в сільській місцевості. Це теж, теж дає змогу зекономити кошти на їх утримання. І якраз відкриття цих дитячих садочків, ну, діти будуть навчатися, виховуватися в колективі. Це основне завдання. А разом з тим батьки зможуть працювати у сільському господарстві, працювати, заробляти кошти і мати вільний час, і бачити перспективу розвитку тих сіл, в яких вони живуть, і з яким, ну, вони в перспективі бачать свою перспективу і перспективу своїх дітей.
Із самого початку своєї діяльності нинішня влада на Полтавщині задекларувала інноваційний інвестиційний розвиток регіону. Отже, що вдалося зробити у цьому напрямку?
На сьогоднішній день те, що робиться в цьому напрямку, вселяє оптимізм. От я приведу тільки декілька цифр. вісімдесят один мільйонів доларів США направлено додаткових інвестицій в економіку Полтавської області. Це більше порівняно з прошлим роком, і ця тенденція зберігається. Сьогодні інвестор нам повірив. До речі, ми вчора зустрічалися із послом Фінляндії, і вона з величезною зацікавленістю і навіть із певним подивом констатувала, наскільки є привабливим інвестиційно Полтавський край. Ми запропонували більше ста інвестиційних площадок, які, які ми всім пропонуємо, а от познайомили і передали ці матеріали і в різних галузях народного господарства, і промисловості, сільському господарстві, в переробці, ну, в, в різних галузях, де є можливість вкладати іноземний капітал. І в цьому, в цьому році десятки інвестиційних проєктів реалізовуються, і я вважаю, що це додаткові надходження у місцеві бюджети, це додаткові робочі місця, це розвиток економіки області. І якщо, наприклад, брати промисловість, то Крюківський вагонобудівний завод Освоєно близько сорока мільйонів на розвиток пасажирських вагонів, на будівництво, ну і грузових вагонів, це їх продукція стала, яка виробляється багато-багато років. Проведена певна реконструкція матеріально-технічної бази, що дає змогу от випускати сучасні, сучасні вагони, пасажирські, ескалатори, вагони метро, швидкісні поїзди. Ще один приклад – гірничо-збагачувальний комбінат. Ви знаєте, що теж заплановано вісімдесят вісім мільйонів на реконструкцію, на освоєння нового кар'єру, і близько половини цього фінансування в цьому році було освоєно. Можна, приклад, і інші приводити. Зокрема, ви знаєте, що будується під Комсомольським завод «Ворскла-Сталь». <clears throat> Теж близько сорока мільйонів інвестицій було в цьому році вкладено. Це, це все додаткові робочі місця, це розвиток економіки, а значить розвиток в майбутньому соціальної сфери.
Коли говорять про іноземні інвестиції в Україну, то підкреслюють, що іноземні, особливо інвестори, дещо насторожено ставляться до нашої країни, начебто клімат тут не дуже сприятливий. Чи можна говорити, що на Полтавщині робляться певні кроки, щоб, скажімо, така насторога уходила?
Ну, знову ж, приклад приведу по вчорашній зустрічі з послом Фінляндії. Ми запевнили і привели конкретні приклади, що зараз ви знаєте, що в Україні, зокрема на Полтавщині, запроваджується система єдиного вікна. Інвестор заходить і йому не потрібно по кругу ходити по цим закладам, отримувати різні дозволи. От в одному місці це все можна буде зробити. І е, інша справа, є ну, законодавчі акти, а є добра воля місцевої влади. І от від цього теж дуже багато залежить. Від того, як ми сьогодні зустрінемо інвестора, а ми завжди зустрічаємо його ну, із, ну, скажімо так, відкрито і з величезною зацікавленістю. І тому законодавча база – це одно, а інше, як місцева влада, ви знаєте, що в нас працюють і в нафтогазовому комплексі багато іноземних компаній, які мають там і частково іноземний капітал, є сто відсотків іноземний капітал, і працюють достатньо ефективно, і влада, і місцева влада, мається на увазі в районах, містах, селах, селищах, і обласна влада, ми все робимо для того, щоб інвестор міг ну, так сказати, на сто відсотків реалізувати свої виробничі плани, а значить, розвивати економіку Полтавського краю.
Як відомо, і опозиція, і влада зараз єдині у, так, у такому питанні, як необхідність проведення реформ. Партія влади, партія регіонів, до якої ви належите, задекларувала своє бачення реформ і, найголовніше, взяла на себе відповідальність за проведення цих реформ. Але, як відомо, зміни, як правило, неоднозначно сприймаються, зокрема, суспільством, населенням. Що у цьому плані відбувається на Полтавщині, на ваш погляд?
От і наша сьогодні розмова, я надіюся, що телеглядачі побачать нас, почують. От завдання влади робити все, от реалізовувати ті реформи на регіональному рівні, які задекларовані і урядом, президентом України, зокрема. Обласна організація партії регіонів, ви знаєте, що ми йшли на, на вибори під гаслом об'єднати всіх патріотів Полтавщини. Я б не хотів би говорити, опозиція на Полтавщині є люди, патріоти Полтавщини, які готові працювати на благо своїх людей, людей, які живуть на, на Полтавщині. Ну, є люди, які хочуть якісь кон'юнктурні речі зробити для того, щоб там сподобатися людям чи е, виграти на, на виборах на, на майбутніх. У нас одне завдання – ми повинні працювати всі разом на результат. І ми це робимо. І ми взяли на себе відповідальність і будемо відповідати. Зрозуміло, що реформи – це справа не завжди проста і не завжди вдячна. І, але без реформ майбутнього в Україні немає. І, ці, і це все розуміють. І ми повинні сьогодні йти до людей і е, пояснювати і суть реформ, і от там, де я, наприклад, зустрічаюся в трудових колективах, я жодну людину ще не, не, не знайшов, жодна людина не сказала, що заперечує проти реформ. Всі розуміють, що реформи потрібно проводити, що без реформ руху вперед не буде. Розумієте? Тому е, і, і зрозуміло, що певні труднощі будуть виникати, і, і певні неузгодженості, але їх потрібно пройти для того, щоб потім поступово-поступово рухатися вперед. Без реформ руху вперед неможливо. Тому, може, в якийсь, десь потрібно набратися терпіння, десь потрібно чимось поступитися, але без реформ Україна не стане європейською державою. Ви знаєте, що і просто так бажання бути в Європейському Союзі, ви знаєте, що для цього треба ще багато зробити. І те, що зараз реформується, це і якраз приводиться відповідність наша і законодавча база у відповідності із європейськими нормами і стандартами. Ми повинні туди йти, іншого шляху у нас немає. І ми взяли на себе відповідальність і готові відповідати за результат.
Дякую вам за відповіді.
Дякую.